Ми вас сьогодні познайомимо з книгою, яка була знищена в 1969 році. Це ілюстрації Тетяни Яблонська, картини, і до них Іван Драч написав вірші. Балада розплющених дитячих очей, 1966 рік, до картини «Мати з дитиною». Я хочу бачити світ розплющеними очима. Я ще таке маленьке, я вмію тільки бачити. Я прагну траву зеленою травою бачити. Прагну маму веселою мамою бачити. Прагну сонце бачити в золотому капелюшку. Прагну небо бачити в синій хустині. Я ще не знаю, яка на запах чеснота. Я ще не знаю, яка на смак підлість. Якого кольору заздрість, якого виміру смута, яка засолона туга, яка незглибима любов, яка синьоока щирість, яка мерехтлива підступність. Я ще все розкладу по полицях. Та все ж, поки я виросту, зробіть щось таке на світі, щоб ніколи не заплющувати очей від страху. Не змішуйте по-дорослому пропорцій. Орли дивляться на сонце розплющеними очима. Діти дивляться на світ розплющеними очима. Наступний вірш, він називається «Балада роду». Отака ілюстрація. 1966. В мого роду 100 доріг, 100 століть у мого роду. Вичовганий старий поріг, старій бабі в нагороду. Сива стежка в 100 доріг розлітається од хати. 100 вітрів мій вік запріг, сиву хату розхитати. 100 скажених сивих бід, та й сушило ж роду вроду, та не висохне зроду, та не висхне зроду рід ні в погоду, ні в негоду. Внучок тупцю тупотить, тупцю внуцю, тупцю хлопче, 100 стежин у світ летить. Він 101-еньку протопче. Роде рідний, не стлумить нашу жилаву породу. 100 вітрів в ногах лежить мого роду і народу. І ще один вірш. Ось така картина «Балада про вузлики». Була колись у мене баба Коробчиха. Мені й досі її руки світять. Була баба Коробчиха темна, неписьменна, мені й досі її руки світять. Пекла баба Коробчиха пироги з калиною, мені й досі світ без неї темний. Хто був голодний, приходив до Коробчихи, вона кожного вузликом наділяла. Хто був холодний, грівся у Коробчихи і виносив од неї вузлик у пазусі.
Хто був безсовісним, той лишився безсовісним, а вона кожного вузликом наділяла. Як насняться мені сни чорнющі, прийде Коробчиха, розв'яже вузлик. Як насняться мені сни солодкі з калиною, прийде Коробчиха, зав'яже їх у вузлик. Дуже журиться баба Коробчиха в могилі. Руки їй склали, не може зв'язати вузлика. Я не вірю у скатерки самобранки, вірю у вузлики баби Коробчихи. Сам їх бачив, сам їх розв'язував і зав'язав їх навіки у пам'яті. А Коробчиха білою хустиною напиналася. Вузлика під шиєю ніколи не зав'язувала, а сховали її у позиченій хустці, бо свої вона у вузлики пов'язала.